В дорожньо-транспортній пригоді загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Це сталося близько 8 години ранку у Криворізькому районі. Позашляховик, в якому знаходився співак, зіштовхнувся із вантажівкою. На жаль, від отриманих травм Андрій Кузьменко, більш відомий під псевдонімом Кузьма Скрябін, загинув на місці події. Про це повідомили у місцевому ДАІ. Чи відомі якісь деталі цього жахливого інциденту? Ми зателефонували дізнатися до журналістки з Дніпропетровська Евеліни Михайленко. Вона зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, Евеліно.
Доброго дня, студія. Так, на жаль, сьогодні сталося ДТП на Дніпропетровщині біля села Лозуватка, це Криворізький район. Близько 8:20, за попередніми даними, сталося зіткнення позашляховика, в якому, власне, і знаходився співак Андрій Кузьменко, та вантажівки. І, на жаль, він отримав такі пошкодження, що загинув на місці пригоди. Це так, на жаль, зараз повідомляє прес-служба ДАІ МВС, і я буду тримати вас в курсі подій, раптом дізнаюся якісь нові подробиці.
Евеліно, а невідомо, він сам був в автомобілі чи ні?
На жаль, поки що невідомо ніякої інформації. Буду тримати вас в курсі.